Ми сьогодні в великій скорботі, в великій нашій харківській поліції сталася непоправна втрата. Загинув наш товариш, побратим Ігор Іванович Іванчишин. Ми знаємо, що лікарі за його життя після жахливого і підступного ракетного удару боролися вісімдесят один день. І ми вдячні лікарям за те, що вони робили надлюдські зусилля для того, щоб все ж таки зберегти його життя. Однак доля і Бог, напевне, розпорядився по-іншому. Звичайно, що нам буде його не вистачати, і рівноцінну і повноцінну заміну цій людині ми знайти навряд чи зможемо.